Проєкт скейт-майданчика на конкурс громадських ініціатив подавали двічі. Вперше у 2018 році його відхилили. За рік він виграв конкурс. Його автор Олег Тенкач каже, ужгородські скейтбордисти не мали місця для катання.
Тільки площі, на яких вони катаються і на яких, ну, не передбачені для катання на скейті. Перша причина була та, що ні в одному обласному центрі, ну всіх, точніше, обласних центрах, крім Ужгорода і Чернівців, вже був скейт-парк, і я хотів просто, щоб, ну, наступні покоління мало де кататися.
Роботи розпочали у п'ятницю 16 липня, каже співавтор проєкту та головний проєктувальник Роман Антонов. Обабіч майданчика розташують розгони. В центрі розмістять фанбокс – конструкцію для виконання трюків. На майданчику, за словами Романа Антонова, зроблять спеціальне покриття.
Покриття з шліфованого бетону з спеціальною пропиткою. Таке покриття воно є дуже довговічним і максимально придатним для катання. І що саме важливе, що воно є максимально якби травмобезпечним, тому що воно дуже ковзке, тому якщо хтось падає, він не дістає великі там подряпини, не псує одяг.
Втілити проєкт мали у 2020 році.
Саме з причин пандемії, ми його в минулому році нам не вдалося його збудувати. Кошторисна вартість 1,5 мільйона гривень, і він буде збудований і буде завершено будівництво до Дня Незалежності, до 24 серпня. Це ця дата, коли ми будемо відкривати і стелу.
За словами Романа Антонова, на скейт-майданчику зможуть водночас кататися близько 10 людей. Марія Лукей, Віктор Пойда, Іван Шимко. Новини на Суспільному.